Для аграрія, який от працює вже ці 30 років, що найголовніше змінилося зараз?
Якщо ми повернемось на кінець 90-х, да, повернемось до знаменитої реформи, яка була, коли був закритий Банк Україна, коли, скажімо, вони зійшли з картотеці, і відбулося, скажімо так, розпаювання і майна бувших там колективних господарств. Це дозволило зробити таким чином, що люди отримали можливість, скажімо, мати приватну ініціативу, так, могли взяти великі обсяги землі в оренду, так, а вийшло таким чином, що, наприклад, те ж саме розпаювання в Молдові, яке відбулося, воно відбулося так само, але вони стали маленькими компаніями. Більш європейська модель, але європейський фермер, він отримує ще певні дотації, а молдовський ні, да, і тому там є певні проблеми.
Не дуже. Те, що у нас компанії там по 500 гектарів, по 1000 багато, ну і, звичайно, більше, це якраз стало такою можливістю для українського бізнесу, не маючи ні дотацій, маючи купу криз, саме оцей розмір, він дозволив все-таки бути таким стійким бізнесом.
Більше. Витрати на один трактор або на одну людину, якщо вони розподіляються на величезну кількість гектарів, да, то вони є дуже маленькі.